Всім хеловчики, everybody, ви на каналі drive500 і наш відосик сьогодні про ті автівки, які ми оглядаємо разом з нашими підписниками, тому потрошки вам назнімаємо матеріал, оскільки продавець каже, для чого ви все ходите, знімаєте прибори, ми фіксуємо. Коли ми дивимося без підписника, це зрозуміло, <laughs> коли разом. Отже, таку накидаємо вам інформацію. Завчасно поставте лайкосик і продовжуємо. Перше авто, яке ми оглядали, це Volkswagen Golf, авто 2013 року, 1,2 бензиновий двигун на механіці, 185к пробігу і по ціні 9200. Досить простенька комплектація. І що ми оглядаємо? При огляді ми бачимо мутні фари, пофарбований капот і вся права сторона в нас вийшла фарбована. Вишенка на торті – це підкручений пробіг, бо пробіг був вже 255к, не 185. Отже, таке авто ми оглянули. Друзі, в посиланні ви знайдете наші контакти для перевірки в 20 містах України. Також знайдете сервіс CarVertical з 20% знижкою. Берете в продавця VIN номер, вбиваєте, будете знати історію по авто, ДТП, пробіг, вся потрібна для вас інформація. Також ви можете користуватися промокодом drive500 і так само автоматично отримаєте 20% знижку. Отже, в посиланні вся потрібна інформація. Наступне авто, виходить, це теж народний автомобіль, Skoda Rapid по вартості 9 тисяч, 2016 рік, 1,4 дизель і 150к пробігу. Забіжу наперед, що ми побачимо, що по пробігу в нас буде 245к, <laughs> тобто 95к скрутили майже соточку. І по ДТП в нас, виходить, по правій стороні було в нас ДТП. Отже, друзі, хочу вам розповісти і порекомендувати сайт з продажу авто. Називається auto100.com, на який ви заходите і всі оголошення абсолютно безкоштовні. Можете і продавати, і для себе приглядати цікаві автівки. Отже, auto100.com, користуйтеся, та й буде вам щастя. Наступний досить цікавий варіант, який люди досить люблять, це Volkswagen Tiguan SE в досить гарній комплектації, 2018 рік, двохлітровий бензиновий TSI мотор 4х4, 90 тисяч пробігу, ціна 21 500. Що в нас було по ДТП? По ДТП виходить, що авто отримало по фейсу і, відповідно, стріляні були подушки. Тому, в принципі, ми від тих трьох авто відмовилися. Отака от інформація. Тому лайкос, пишіть коменти і, відповідно, хочемо побажати вам щастя, здоров'я, любові і всього-всього найкращого. До скорої зустрічі. До побачення.